Слава Україні! Героям слава! Сьогодні буде обзор мініфігурок. Як ви вже зрозуміли на початку, це буде ось такий от динозавр. Почнемо його обзор. Має він ось таку от пластинку. Ну, звичайно, вона у всіх є. Далі ось так от сама мініфігурка виглядає. Є хвіст, який чіпляється на шию. Майже повністю зелене тіло і ноги, окрім передньої частини. Ще є ось така от голова дракона, динозавра, яка може тримати звичайну ось. Голова мені попалася не та, яка має бути, тому я замінив на прозору, щоб то не був, щоб то виглядало не наче не костюм динозавра, а наче сам динозавр. Ось. Немає в нього ніяких аксесуарів. І це все. Фігурка прикольна. Якщо я не помиляюсь, це якась там. Я дізнався, що це за мініфігурка. Це мініфігурка з 5 серії. Тобто, ну, як мінімум, після неї ще вийшло десь 17 або 18. І це тільки ось такі мініфігурс, я не кажу ліцензійні. Тому вона дуже класна. І оскільки вона стара, тобто дуже рідкісна, і ще й в майбутньому можна її добре перепродати, вона іще більшу вартість коштує. На цьому все. Відео підходить к кінцю. До скорих зустрічей. Бувайте!